Допомоги забагато не буває. Нову партію ліків та витратних матеріалів компанія «Метінвест» передала шістьом запорізьким лікарням. Антибіотики, протизапальні, знеболювальні, кровоспинні та інші препарати будуть використовувати у реанімаційних відділеннях, де лікують, зокрема, і цивільних, які постраждали внаслідок бойових дій.
Як завжди, наші друзі «Запоріжсталь» завжди нас допомагає та виручає, снабжає нас медикаментами та, та іншими товарами медичного призначення для того, щоб ми спасали наших хворих. Це вкрай необхідні медикаменти.
Цього разу шість міських лікарень отримали медикаменти від Метінвесту на суму близько двох з половиною мільйонів гривень.
Ми разом з Міністерством охорони здоров'я намагаємось якнайшвидше реагувати на всі запити наших лікарень, щоб допомога постраждалим була як, якомога швидша та найякісніша. Наша компанія постійно допомагає лікарням міст присутності Метінвесту, це Кривий Ріг, Запоріжжя, Покровське, Кам'янське.